2 лютого наш народ святкує Стрітення або Громниці. Це одне з 12 найбільших свят християнського року, яке завершує різдвяний цикл. Стрітення – це свято 40-го дня від народження Ісуса Христа. Це свято принесення Святою Дівою Марією Сина до Єрусалимського храму. Наші предки на громниці освячували вогонь і воду. Зараз у церкви на Стрітення святять стрітенську воду, зазвичай талу, зі снігу та буруль і громничу свічку. Стрітенська вода має цілющі властивості та особливо допомагає проти лихого ока, пристріту та інших злих чар. Громничну свічку зберігають удома і запалюють як захист від грози та негоди, від пожежі, від війни. Культ вогню – неодмінна ознака свята. Хлопці розпалюють багаття, закликаючи таким чином весну, а дівчата співають перші веснянки. Але головною справою на Стрітення завжди було спостереження за змаганням зими і весни, яких уявляли у вигляді старої баби та молодої дівчини. Це, мабуть, найбагатший день на прикмети. Якщо з дахів висять великі бурулі, це на врожай. Як на громниці день ясний, буде льон прекрасний. Як на громниці з дахів тече, то зима ще довго буде. Так кажуть у народі ще й досі. А ще на Стрітення починають писати писанки. Це дуже давня традиція, пов'язана з ритуалом давнього пробудження природи. Адже яйце – це джерело життя, символ початку світу. На Стрітення не можна лаятись, сваритися, робити прибирання, вишивати, прати, працювати на городі. Вітаю з величним святом, Стрітенням Господнім, у день великих зустрічей, коли зустрічаються Старий і Новий Завіт, старець Симеон з немовлям Ісусом, а зима з весною. Хочу побажати вам віри, віри в майбутнє, в любов, торжество справедливості, віри і надії, що наше життя буде краще, ніж сьогодні. Зі святом, любі!